двадцять перший день в Канаді, нуль четверте нуль сьоме двадцять третє, вівторок. Сьогодні в мене день почався, як завжди, з кави. Зробив собі кави з солодким, випив кави, пішов, ну, зібрався, пішов на автобус, встиг вчасно, приїхав на роботу вчасно, робота почалась з восьмої ранку. Робота була за містом, тож мене підібрав один з напарників, він їхав по дорозі, я під'їхав до нього метром, і він вже мене забрав. Ну, і забрав всіх решта, так як більшість було без машини, а в то місце, де ми їхали, туди ніякий транспорт не ходить. І такі місця є. І цей. Заїхали, зробили ми всі чотири стіни. Будинки тут в основному квадратні. І зробили ми всі чотири стіни. Завтра їдемо розбирати. Завтра вже от шеф прислав, на дев'яту ранку маємо бути там. Попрацювали ми сьогодні до сімнадцятої нуль нуль. З восьмої до сімнадцятої то виходить дев'ять годин, мінус обід, там вісім з половиною годин. От таке от. <clears throat> Гарний робочий день. Трошки замучився. Але нічого. Один із е, цих е, продавців мені відписав за машину. Не мені відписав, а людині, яка мені допомагала оглядати. Е, за машину Dodge Journey. І це досить непоганий такий був. Самий найкращий з тих всіх. Це був самий найкращий варіант. На фотографіях ідеальний, всякі там параметри, має планшет всередині. Додаткові опції, все було включено, тільки не було вказано поганих речей. От і ми поїхали. Після роботи я не встиг до хати добратись навіть. Ми поїхали, подивились на того доджа. Дах гнилий, подушки в підголовниках постріляли, його десь стукнули збоку, підрихтували. Ззаді фара розбита, тріснута. В багажнику напхано купа інструментів під сам верх. А продавали його, там було десь, по-моєму, шестеро чи семеро е- турків або індійців. Я їх вже так сильно не розбираю. Турків або індійців. Е- індійці, швидше за все. І от е, така машина. Ужасно. За п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот доларів. Не вартує вона того. Вообще. І що, я відмовився, вернувся до хати, трошки розстроївся, бо ця машина здавалась на фотографіях дуже хороша. А що зробиш? Ой, прийняв ванну, нарешті полежав. Дуже добре. От ванна мусить бути. Душ я не признаю. Душ то є фігня для мене. Полежав в ванні, м'язи трошечки розслабились, вже легше. Вже вчора я нарешті почав дивитись кіно, подивився я кіно, дивився кіно Е, сила. Power англійською power. І от такі от чіпси в них тут є. Це мені дали на фудбанку. І це просто реально смажена картопля. Смажена картопля. Дуже смачні чіпси. Бо я вчора Power не додивився. І от зараз збираюся додивитися. Отак. Спокійно, гарно минув мій день. Пивасик вже тут. Продовжую дивитись кіно.